Пані Тетяна питає, ухил даху тридцять п'ять градусів, звіси двісті міліметрів, покриття даху профліст, податкових несучих, додаткових несучих стін всередині фактично немає. В центрі будинку так точно. Перший поверх один суцільний простір, тільки відокремлений санвузол та техприміщення. Можна зробити конструкцію даху без рігелів взагалі, або як мінімізувати... Ні, ні. <laughs> Ні, пані Тетяно, вибачте, це бліц-вебінар. Я не приймаю завдання на проєктування на бліц-вебінарах. Це вам треба звернутися до вашого конструктора. І звісно, що підписникам не подобається, коли я так кажу. А я все одно це кажу. Вам треба звернутися, звернутися до вашого конструктора. Тому що це питання не форми вашого даху і накриття. Це питання прольотів, це питання міцності стін, це питання несучої здатності фундаменту і основи під фундаментом. Тому що ви, маючи великі прольоти, можете зробити ферму, зібрати велике навантаження точково і перевантажити якийсь там кут. А у вас ширина фундаменту на це не розрахована. І у вас будуть нерівномірні просадки. І куди ви потім прийдете? До Олександра Васильовича і скажете: Олександр Васильович, ви там колись там три, чотири, п'ять, десять років назад на бліц-вебінарі ляпнули. Та давай, погнали, пані Тетяна. От я і погнала. А тепер давайте приїжджайте, виправляйте за свій рахунок. <laughs> Я так не працюю, вибачте. Е, в усіх моїх проєктах, от не в моїх, а нашого колективу проєктах стоїть підпис Галини і мій. Е, невелика кількість таких відомих блогерів, будівельників, котрі розробляють проекти і несуть за них відповідальність. Це каже про те, що я людина відповідальна. Навіть на бліц-вебінарі, друзі, я, ма, я знаю, які рамки цих питань, за котрі я не виходжу. Тому от за такі рамки такого питання я не виходжу. Ви можете, друзі, замовити приватну консультацію. Будь ласка, ми з вами сядемо, відкриємо проект, подивимося, я зорієнтую, якісь там нескладні швидкі розрахунки я можу зробити під час консультації. Але якщо там треба буде збирати велике навантаження або доволі складні конструкції, звісно, тут же тільки через проект і ніяк інакше. Тому цей спіч не відповідь пані Тетяні, а всім одразу, всім, хто хоче стати спонсором, бо пані Тетяна спонсор, за що я дуже вдячний, але це все одно не дає права задавати такі питання на бліц-вебінарі, друзі. Тому вибачайте. Щоб відповісти, треба бачити ваш об'єкт. От саме тому я кажу, це питання до вашого конструктора. Якщо цим конструктором ви будете обирати пана Василя, або там пана Петра, або пана Олександра Васильовича, <laughs> от кого ви оберете, от тот вам і надасть відповідь.
Тому що оцінити ситуацію треба повністю. Тому що тут не шутки. Вибачте, це конструкція над головою, котра може зірвати або вітром, або може впасти донизу. Тому вибачайте. Це питання до вашого конструктора. Дякую за ваше питання, і ми рухаємось далі.